На изготовление технической документации на земельный участок площадью 591 квадратный метр по улице Элеваторная 4 для передачи в аренду для размещения складского помещения, для зберігання сільхозпродукції. Также на сегодня документация на утверждение не была подана, право аренды не зарегистрировано. Эдуард Иванович арендную плату платит, но кроме того, вот недавно от него надійшло клопотання до міської ради про те, що він не буде в подальшому продовжувати оренду земельної ділянки у зв'язку з тим, що будівля складу частково розібрана і в майбутньому планується її взагалі розібрати на будівельні матеріали. Така ситуація по цьому об'єкту.
Я плачу податок больше, чем положено. У меня оформлен один склад на 0,591 квадратный метр. За яйцесклад, который 1000 с лишним. И я за все время, я до 2012 года платил согласно 3% от стоимости. Затем я пришел к вам, получил вытяг, и я после 2012 года стал платить 5% то, что положено.
Да, то, что установлено решением суда.
Претензий в этом этом. У меня все накладные, которые я перечисляю. В связи с тем, что у меня 4 раза обокрали складское помещение, посмотрите, что сделано. И
Ми бачили ваші фотографії, ви надсилали нам.
Это ж не наша, этот самый, не наша вина, Эдуард Иванович.
Значить, ви
вина ваша в том, что вы дали рядом земельные участки под металлолом. Они ломают, воруют и тащат туда не только у меня, а во многих этих людей.
5%.
Після зміни грошової оцінки ви почали платити іншу суму. На той момент у вас договірна система була яка з міським головою?
3% я платил тогда.
Договор аренды закончился еще в 2010 году. Вы вот сейчас говорите о том, что клопотання, да, що ви не маєте наміру продовжити оренду в связи с тем, що об'єкти ліквідуються, да? Но в то же время по реєстру прав на нерухоме майно за вами залишається реєстрація на два об'єкта: будівля яйцесклада і вторсклада.
Да.
Как с этим быть?
До тих пір, поки ви не анулюєте документально ці приміщення, ви повинні платити плату за землю.
Значит, Евгений Александрович, Наталья Александровна, я об этом знаю.
Да.
Я заплатил на разборку зданий, даю это, я разбираю, освобождаю, и я тогда буду просить вас послать архитектора, который даст акт обследования о том, что нет этих складских помещений, и я тогда в реестр Воробьевой несу свой вытяг, то есть документы, лишь это самое.
Ви знімаєте його з обліку.
Да.
Поэтому я написал вам заявление, что я не буду продолжать договор. И в податковую я рассчитался. В отделе земельных податков все согласовано со мной. Я также на начальника написал, что разрывается в связи с этими безобразиями, которые у меня сделаны.
І сплати у вас не буде.
Не будет у меня, я убираю.
Ну, плата повинна бути до моменту припинення реєстрації права власності.
Повинна бути сплата. До тих пір, поки ви не знімете із реєстру свою будівлю, розвалену, напіврозвалену чи цілу, це не має значення. Ви повинні платити, бо ви користуєтесь цією земельною ділянкою.
Наталья Александровна, в законе об аренде и в договоре у меня не сказано. У меня сказано, чтобы я не погиршил земельную плодородие.
Ми ж не за погіршення говоримо, ми за сплату говоримо.
Хотя у меня, я вам говорю, что вы говорите, чтобы я освободил сейчас, а там в договоре нету о том, что я должен ликвидировать.
Ні, я не говорю, ви маєте право користуватися і користуватися цією будівлею. Це ваше право. І я не говорю вам про те, що ви повинні звільнити цю земельну ділянку в разі погіршення чи не погіршення відношення до земельної ділянки. Я говорю про інше. До тих пір, поки ви не знімете з реєстрації цю будівлю, ви повинні платити податок.
Я зрозумів вас, Наталья Александровна. Я хочу убрать, потому что там бомжи уже топят внутри, зажигают костры, поэтому я хочу убрать.
У нас по провулку Заводському. Прибирайте, але прибирайте, правильно ви хочете, але плата за землю повинна надходити до міської ради.
Да. У меня до 1 апреля заплачено, у меня вот есть, я могу вам показать чеки, которые я перечислял.
Едуард Іванович, якщо ви до 1 квітня знімете з реєстрації цю будівлю, до вас ніяких абсолютно претензій.